Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже ароматні та смачні сирні пончики. Для цього в миску з яйцем додайте дрібку солі, також висипте туди цукор та ванільний цукор. Взбивати їх не потрібно, просто гарненько перемішайте. Наступною додайте рафіновану олію, приблизно 1,5 столових ложки. Після цього додаєте сметану. Якщо немає сметани, можете замінити її йогуртом, але не солодким. В яєчну масу додаєте сир. Розмішуйте його до однорідності, допоки маса не об'єднається до ось такого стану. Зараз черга розпушувача. І після цього додаєте борошно. Його необхідно додавати в 2-3 етапи. Поки маса ріденька, вимішуйте вінчиком. Після того переходьте на вимішування руками. Ну, в результаті ви бачите, отримаєте ось таке чудове тісто. Воно м'якеньке та зовсім не липне до рук. Розділіть його на рівні частини. Ось так все розділили і тепер просто починаємо формувати пончики. Розкатуйте спочатку в круглу таку шарик, потім розплющуєте ось так в ладоні. Всередині пончика потрібно зробити дирочку. Я це зроблю насадкою для крему. Ви ж, якщо у вас є щось таке інше, діаметром приблизно до 3 см, зробіть дірочку ним. Якщо трішки починає липнути, допоможіть собі борошном.
Старайтесь, щоб у вас виходили такі рівненькі, кругленькі пончики. У мене вийшло приблизно 13 чи 14 штук. Тепер їх необхідно гарненько змастити молочком та випікати в розігрітій духовці. Розігріти потрібно приблизно до 190 чи 180 градусів. В результаті отримати ось такі чудові пончики. Ваша сім'я обов'язково залишиться задоволеною. Не бійтесь, випікайте, вам все обов'язково сподобається. Всередині ось вони такі пористі, дуже пухкі. Дякую вам за перегляд та не забудьте підписатися.